Був сьогодні в Аврорі. Е, апгрейд то, що я купив. Отакий аніс. Я не знаю, що це таке за аніс. Ну, це прикормка. Я не знаю, аніс, що це. Так, е, далі йде конопля. Така вон. Воно все по чотирнадцять гривень такі пакетики. Так, є де ще один такий пакетик. Вже з опаришем. І є ще один пакетик. Десь тут от так. Він же з мотиль... мотильком. Таких чотири пакетика. Взяв ще отаку штучку з полуницею. Вона, короче, типа на низ кусочок кидаєш, і воно там бурчить. Прикормка, типа така. Так, взяв ще таку прикормку. Таку прикормку велику. Карась на коропа. Чесниковий. Ну, карася і на ка- на коропа, поняли? Прикормка. Взяв такі во грузики. Дуже багато їх тут. І ще що взяв, оце десь тут мало бути воно. Чи то вроде бы все. Вроде бы все. Вроде бы я все. Оце все я взяв. Це все обійшлося мені сто, в сто шістдесят п'ять гривень. Це дуже дешево. Що? Яка? І, і кстати, вот, ще й забувся про сіточку. Добре, що мама мені нагадала. Короче, отака на таранечку сітка. Вона двісті гривень. Ну це вже не я купляла, мама, а це все купив я. Короче, оце так багато всього, тільки сто шістдесят п'ять гривень. Прикинь, ні, сто шістдесят вісім гривень. Прикинь, так дешево. Короче, всім пока. Ви були на каналі Club Rubakov. Підписуйтесь і додивіться те відео, на якому вже сімсот чи вісімсот переглядів. Додивіться його до тисячі переглядів. Це наша мечта. Всім пока.